Бути вчителем в умовах сьогодення – це не лише прекрасно володіти матеріалом та знаннями предмету, який викладаєш у школі, але й перебувати у постійному пошуку нової і цікавої інформації, якої потребують учні. Вчитель історії та права школи номер 5 міста Житомира Наталія Ряба свою професію обрала свідомо і вже більше 15 років навчає своїх учнів умінням вчитися на прикладах історії, а також вміти робити свій вибір.
Як казала Індіра Ганді, прем'єр-міністр Індії, вона сказала, що історія – це найкращий вчитель, але їй дістались найгірші учні, на жаль. От задача вчителя історії – зробити учнів найкращими учнями, які би досвід історичний минулий перейняли і не робили в майбутньому помилок. А з правознавства, ну, відповідно, щоб людина орієнтувалася в правовому полі держави, розуміла, що таке правомірна поведінка, ну, і жила гідно і достойно.
Вітаючи педагогів та вихователів, учасники заходу дякували не лише за знання, але й за ту громадянську позицію та патріотизм, який освітяни прищеплюють своїм учням. Адже ту любов та науку, особливо від першого вчителя, ми несемо крізь усе своє життя.
Дуже багато приємних спогадів. У мене була перша вчителька Світлана Олександрівна. Це була більш ніж гарна жінка, і я її так пам'ятаю з дитинства, з таким гарним волоссям, з таким теплом, з такою добротою. По життю було досить багато тих, хто допомогли в вихованні, допомогли в тому, щоб вибрати насправді професію, допомогли багато в яких речах. Мені всі вчителі пригадуються тільки з добрими спогадами, з любов'ю.
Ми звикли говорити, що діти – наше майбутнє, і це безперечний факт. Але я хочу вас привітати і вклонитися вам, тому що саме ви, саме вчителі формують це майбутнє. Тому що саме від того, з якою наснагою, душевним теплом і бажанням ви будете плекати їхні знання і будете виховувати в них справжніх, чесних, відвертих і гарних наших співгромадян, залежить майбутнє нашого суспільства і нашої країни.
З теплом та дитячою щирістю школярі розповідають про своїх вчителів, дякуючи їм не лише за цікаві уроки та знання, але й за повчальні виховні моменти.
Вони є талановитими, уважними, пильними, вони дають нам знання і розуміють нас.
Мій улюблений вчитель це вчитель алгебри, математики. Вона дуже освічена, вона добре викладає свій предмет.
Я дуже поважаю нашого директора. Він, ну, хороший педагог зі стажем.
Вітаємо з Днем учителя!